Сьогоднішня, вона дуже трагічна для історії українського народу. Голодомор 1932-33 років. 1932-33 роки в Україні сталася подія, що своєю жорстокістю перевершила весь трагізм та варварство в історії українського народу. За неповних 2 роки було винищено 10 мільйонів чоловік. Це четверта частина всього населення України, 3 мільйони з яких це були діти. Причини Голодомору були дуже жахливі. Пропоную переглянути вам невеличкий сюжет.
А то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Дід, то чума забралась?
Ні, синку, то не чума. То государство. Тікай звідси.
На території України відбувалися жахливі події, але перед тим їм передував розквіт, Україна розвивалася, з'являлися нові господарства, з'являлося в культурі дуже багато різних нових тенденцій. І український народ потроху почав забувати російську мову, почав відновлюватися, люди стали багатшими. І ось в один прекрасний момент в державі радянське керівництво змушене було будувати свої перші п'ятирічки. І для того, щоб їм їх вдало потрібно було побудувати, треба було купувати дорогі іноземні товари. За це в українського народу масово почали відбирати зерно і все, що у них було, тобто відбиралося до останньої крихти, до останнього якогось джерела для прожиття. Відповідно, першими причинами Голодомору це було вільнодумство українського народу. І за це український народ і постраждав. Якими ж засобами все це відбувалося? Найпоширеніший засіб, це охопив усі райони України, це масова колективізація. В колгоспи вступали цілими районами, їх створювалося безліч. Вступали, від того віддавали свою худобу, свої речі, віддавали зерно. Також боротьба із заможними куркулями. Але куркулями були це не ті люди, які мали великі статки. Куркулями вважалася і навіть бідна людина, яка мала одну корову, одну свиню. Тобто відбирали абсолютно все, забирали до останньої крихти. Ви знаєте, що сім'ї були досить великими, 10-15 чоловік. І від того сім'я дуже страждала, коли вона втрачала свою основну годувальницю, одну єдину корову, яка була у неї. Також були великі продзаготівлі. Для того, щоб їх втілювати в життя, виставлялися величезні плани, а ці плани втілювалися в життя відбором зерна на українському селі. Зерно здавалося за відсотками. Кожен район мав певний відсоток, який повинен був зібрати. І якщо цей відсоток не збирався, за це каралися штрафами і примусовими роботами.
На те, щоб відібрати в українців велику кількість зерна, було задіяно 120 тисяч чоловік, які прибули в українські міста та села, і для того вони змушені були створювати великі агітбригади. Ці бригади, вони ходили по селам, агітували за те, що люди, здавайте зерно добровільно. Якщо добровільна здача не відбувалася, то від того його відбирали уже силоміць. Ось таким чином відбувалася продзаготівля. Люди привозили на возах. За невеликий проміжок часу, це 32-33 рік, з'явилося більше, ніж 200 колгоспів. Тобто за один рік на Україні спалахнули цілі повстання, бунти. Їх налічувалось більше 4 тисяч. Люди не хотіли віддавати своє майно, від того вони або спалювали своє майно, або ховали його, але все одно його знаходили. І десь приблизно за такі ось свої дії 850 тисяч селян були вислані до Сибіру. Ось в таких місцях зберігалися ті заготовлені речі, які, наприклад, збиралися, це зерно, худоба, під дулом пістолету та гвинтівки стояли конвоїри, які не допускали жодну людину до таких приміщень. Навіть голодна мати, яка підійшла б і попросила хоча б крихту для своєї уже опухлої дитини, від того її відштовхували місця і могли навіть застрелити. Чорні дошки. Чорні дошки – це ще одна віха в історії, тому що на ці чорні дошки вносилися цілі села, райони, міста, маленькі міста, яких також займалися сільським господарством. По відсотковому значенню, хто який відсоток за хлібозаготівелі компанії заплатив, і відповідно від того вносилися штрафи. Якщо, наприклад, ти заготовив мало кількість, 17-20%, село повністю закривалося, ставалися конвої, і від села не можна було нікуди йти. Фактично селяни ставали кріпаками до цієї місцевості прикріплені. І ще одним засобом тиску на українське населення це була компанія, яка спровокована була законом про 5 колосків. Так називався жахливий закон, який було постанова ця вийшла в 1932-33 роках для того, щоб контролювати надходження зерна у державні закрома. І населення змушене було від цієї хлібозаготівлі взагалі відійти, і фактично кожне зернятко здавалося. Навіть мати, яка збирала це зерно і могла б заховати за своєю щокою для того, щоб дитину нагодувати потім. Якщо це виявлялося, її могли на місці або розстріляти, або одразу відправити до в'язниці, і після того цю жінку могли б уже ніколи не побачити.
Подолання інформаційної блокади. В Україні було дуже багато людей, які працювали в МІДі, працювали в різних міжнародних спільнотах, і від того вони трубили на весь світ, говорили про те, що голодомор в Україні є, треба щось з цим робити, що треба подолати його якимось чином, треба про це кричати, розказувати, допомагати українському населенню. Перша людина, яка говорила про голодомор, це був журналіст.
Вільям Генрі Чемберлен, американський журналіст, московський кореспондент бостонської газети Christian Science Monitor, історик. У жовтні 1933 року він подорожував Україною. Повідомлення з цієї мандрівки надсилав до Бостона з осені 1934 року, коли назавжди покинув СРСР. Тоді ж вийшла його книжка «Залізна доба Росії». В окремому розділі про Україну він розповідав, що голод охопив територію з населенням 60 мільйонів, а кількість жертв становила 3-4 мільйони осіб. У 1944 році у Нью-Йорку вийшла ще одна книга Вільяма Чемберлена «Україна – пригнічена нація». Не було в історії людства катастрофи таких величезних розмірів, яка привернула б таку малу увагу міжнародного світу. Голод був інструментом національної політики більшовиків, вжитим свідомо як останній засіб зломити опір українського селянства проти системи.
Ще одна людина, яка розказувала про те, що відбувалося в Україні, вона стукала у всі двері для того, щоб допомогти українцям. Це був митрополит Української греко-католицької церкви Андрій Шептицький. Так як ці землі, на яких він був митрополитом, не входили до складу радянської України, то і намагалися збирати колективну допомогу тим людям, які страждали від голоду 32-33 років в Україні.
Андрей Шептицький – митрополит Української греко-католицької церкви. 24 липня 1933 року разом із вищим духовенством церкви проголошує відозву «Україна в предсмертних судорогах». У ній він закликає християн усього світу поширювати правду про голодомор в Україні, надавати допомогу голодуючому українському народові. Пастирське послання зачитали в греко-католицьких церквах як на Галичині, так і поза її межами. Про нечувані злочини у радянській Україні митрополит проінформував Ватикан. Наступного дня після проголошення відозви 35 українських громадських організацій та партій об'єдналися в Український громадський комітет рятунку України, який став координатором допомоги голодуючим. Утім, радянська влада від будь-якої зовнішньої допомоги відмовилась, приховуючи факт геноциду в Україні. Усі радіостанції, просимо рознести наш голос усьому світові. Може, він дійде і до убогих хатин конаючих з голоду селян.
Інформація і про те, що голодують, масово голодують мільйони чоловік на території України, дійшла і до парламенту Ліги націй. І ще один представник парламенту змушений був виставити свою постанову на рішення парламенту.
Йоганн Людвіг Мовінкель, прем'єр-міністр Норвегії, президент Ради Ліги Націй. У 1933 році, який виніс питання Голодомору на розгляд Ради Ліги Націй. Успішний бізнесмен, прихильник економічного об'єднання європейських держав на основі зони вільної торгівлі, один з предтеч Європейського Союзу, противник нацистів. У 1933 році йому були передані матеріали про голод одразу від кількох українських та міжнародних організацій. Такий дипломатичний хід переконав його пролобіювати українське питання. Втім, зусилля Мовінкеля не увінчалися успіхом. 29 вересня 1933 року в Женеві відбулося засідання Ліги Націй за участі 14 держав. Мовінкель чотири рази брав слово, щоб переконати представників країн-учасниць у важливості допомоги жителям радянської України. Однак його заклик не був підтриманий. Постійні члени Ради Великобританія та Франція висловилися проти. Врешті-решт вирішено передати українську справу на розгляд Міжнародного Червоного Хреста, який у свою чергу звернувся до радянського уряду з пропозицією дати згоду на організацію міжнародної допомоги для голодуючих. На це у грудні 1933 року з Москви надійшла відповідь, в якій було заявлено, що жодного голоду в СРСР і Північному Кавказі немає. Йдеться про життя мільйонів, тому я не міг мовчати.
Це спогади тих людей, які були в той час інформовані про те, що відбувалося під час 32-33 років в Україні. А ось спогади людей, які жили в той час в Україні. І ось перший спогад – це від Наталки Маковій.
86-річна Наталка Маковій пережила голод уже у свідомому віці і розповідає про випадки людожерства. Було таке, що люди з глузду від голоду з'їжджали. Було таке, що тут і дитя своє від голоду варила одна жінка, а потім і взагалі померла. А я пам'ятаю, як ішли в ліс трави збирали, і мати з того якісь маторжаники ліпила і ділила між мною і братіком опухлим.
Географія голоду була дуже великою. І ось один з спогадів торкається Харківської області.
Розповідає Котенко Катерина Никифоровна, 85 років, з села Юрченкове Печеніжського району Харківської області. Мерло багацько, а особієно діти, бо все позабирали, а їсти не було чого. Оце в марті люди й посипались, а весною траву їли, листя об'їдали. У нас там абрикоса була, і прийшло душ 10, пухлі такі, від голоду. Обтрусили ті абрикоси, а вони ще зелені, косточки порозбивали й поїли. А ранком ми глядь, а вони усі мертві лежать. Ну то скинули у ярок, землею попритрусювали. Людей не ховали, сил не було.
Від голоду страждали абсолютно всі. Ось спогади ще одного очевидця, що відчув на собі голод.
Найбільше постраждали від голоду діти. Вони часто ставали жертвами канібалізму.
Там у кінці нашого села Нечволодівки жила така Орина, розповідає Козир Іван Васильович, 77 років. У неї було троє дітей, спершу не стало Колі. Вона каже, забрала тітка, а те, що появилось м'ясо, його так їли, а ніхто не інтересувався. А потім не стало й другої дитини. Дочка насторожилася, вона розказала людям. З сільської ради приїхали там голова і уповноважений, вони і пішли туди і знайшли м'ясо, і кістки, і черепи, і склали їх у ящик і заставили її нести. Ту полуненормальну людину. Нести через усе село.
Жахлива доля. Я розкажу один приклад, який був в моїй сім'ї стався. Мій дідусь, коли був голод 32-33 років, йому було 7 років. Не мав він уже своєї мами, на жаль, жив зі своєю прийомною матір'ю і з батьком. Старшу доньку, старшу його сестру забрали рідні. І забрали далеко, він не знає, що було, тому що семирічний хлопчик, важко згадати, що відбувалося. Але він точно пам'ятає, що батько вирішив тікати в Одесу зі своєю новою дружиною. Поїхали вони туди, залишивши мого дідуся абсолютно одного в хаті в землянці. Він лежав, каже, я вже пух, але зовнішньо був дуже гарненьким хлопчиком. Випадково в хату зайшов водокачник. Водокачник, відповідно, був комуністичним працівником, робітником на селі, можливо, навіть активістом, який агітував за те, щоб зерно здавалося. Він пожалів пухлого мого дідуся і забрав до себе на водокачку гусей пасти. Уявляєте, в тих подіях, коли всі голодували, коли помирали, мором падали, люди ходили, не було чого їсти, жодна людина не доторкнулася до комуністичних гусей, які не можна було брати і пальцем. Відповідно, таким чином він отримував одну тарілку супу на день. І так вижив, і так я з'явилася як людина на цьому світі, тому що якщо б не було його, не було б і мене. Відповідно, думаю, що скажу правду, якщо скажу, що жодна людина в Україні, скажімо, якщо буде згадувати свою історію, точно може пригадати тих людей, які постраждали від голоду 32-33 років, або їх рідні постраждали, або навіть і втратили своїх рідних, які загинули в ті страшні роки. Тема Голодомору в мистецтві оспівується багатьма письменниками, художниками. Ми вам пропонуємо ось такий уривок.
Не маємо великого довір'я до нашої пам'яті. Вона так само носить на собі тавро безволі, як і багато інших складників нашого духовного єства. Тому варто дещо нагадати. Послухаймо, що оповідав згаслим, безбарвним голосом втікач із затиснутої в обценьки зорганізованого голоду України. Дещо з того було записане, дещо навіть надруковане. Зрештою, все було відоме, хоч зовсім не усвідомлене.
Всі дороги, що вели до міста, засіяні були трупами. Трупи лежали тижнями непоховані, їх жерли хробаки, ворони і здичавілі пси. До міст доходили найдужчі, але, дійшовши, лягали на брук, щоби більше не встати. Усі залізничні станції, всі містечка і міста України були засіяні людьми, що лежали на землі. Вони спочатку пробували сидіти, витягаючи руку по милостиню, але потім сили їх покидали, вони лягали з витягнутою рукою, і от тіла їх починали набрякати і набирати іншої барви. Але смерть приходила нескоро. Вони конали тижнями, без ніякої опіки в калюжі власних викидів. Шкіра на їхніх набряклих ногах репалася на сонці, з ран сочилася вода, і латки живого м'яса густо обсідали мухи. Мешканці міст ставилися до того байдуже, проходили, дивлячись на це, як на річ нормальну, або стараючись не дивитися. У міських садах грала музика, театр і кіна були повні, хідниками спацірувала публіка, тут же, повз конаючих і трупів. Так, все те відоме, все знане. Проклятий релятивізм психіки сучасної людини, яка до всього звикає. Але було в описі чужинця й таке, що стрясло цілою істотою і гострим, як вогонь, ножем прорізало пам'ять назавше. Це образ дитини, що сиділа біля трупа матері при дорозі і широко розплющеними, волошковими очима, в яких стояв німий запит, дивилася то на матір, то на світ, не розуміючи, що сталося. Тих волошкових очей української дитини не можу забути, казав пергаментовий чужинець, і в його згаслім, безбарвнім голосі затремтіла несподівана струна, а в, здавалось, мертвих очах пробігла іскра. Описувати зі слів чужинця той образ, пригадувати його слова, пробувати самому малювати – даремний блюзнірський труд. Зусилля Шекспірів усього світу були б безсилі і марні.
Діти вмирають з голоду особливо. Спочатку плачуть, потім затихають і хутко старіються. Роки призначеного їм життя проходять немов миттю. Очі їх, величезні очі, дивляться на світ, як очі старого, що вже збагнули всю правду, вірніш, неправду життя. Жах війни – ніщо порівняно з очима дитини, яка конає з голоду. Ідеш повз них, що лежать на вулиці, біля плоту, під муром, а очі дітей протинають тебе наскрізь. Вони сповнені тихим здивуванням. Іде людина, а не вмирає. Значить, один з тих, що на них батьки вказують, як на причину їх смерті. І коли вогник життя, ледве тліючи в них, нарешті догоряє, вони лягають, як лягали увечері, заколисувані голосом матері чи старшої сестри, і засипляють вічним сном. Про великі волошкові очі українських дітей 1931-го, 1934-го нагадую не для зайвих зітхань, не для завжди охочих литися традиційних сліз, врешті не для солодкавого болю моральної неспроможності і моральної розпусти. Всього того ми мали досить. Аж занадто. Про великі волошкові очі зеленцем зрізаних квітів України нагадую передовсім для того, щоб укріпити нашу традиційно слабу пам'ять, щоби при першій ліпшій нагоді ця дірява пам'ять не махнула вишиваним рукавом, нехай собі, і не почала співати на дуже знайомий мотив.
Жовтий князь України. Загинуло дуже багато людей. За різними підрахунками, це від 10 мільйонів чоловік до 3 мільйонів чоловік. Але 3 мільйони – це занадто занищена кількість, тому що насправді ніхто не проводив ніяких статистичних даних, ніхто не підраховував, але насправді кількість населення України скоротилася на четверть. І якщо будемо говорити про дані, які озвучують наші традиційні джерела, то це Академія наук України говорить про кількість 3,2 мільйони чоловік. Київський Суд визнав, що ця кількість 3,9 мільйонів чоловік. Але всі вчені, історики, дослідники говорять, що кількість може сягнути і до 10 мільйонів, якщо ще порахувати ненароджених дітей, тих матерів, які загинули під час голоду і були вагітними в той час, і тих дітей, які також загинули під час тих трагічних подій. Я хочу, щоб пам'ять у душах наших і в душах дітей та далеких нащадків жила вічно. І ми повинні згадувати всіх, хто загинув в 32-33 роках, молитвою.
Навіть на останньому рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі й мечі, нас розп'ято й знищено не раз. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.
Всеукраїнська акція «Запали свічку». 28 листопада ми вшановували пам'ять тих людей, що загинули в 32-33 рік. І закликаю вас в майбутньому кожного року в листопаді місяці, в четверту суботу листопада місяця, завжди на своєму підвіконні ставити свічу, яка б згадала б хоча б одну невинно загиблу душу, яка вже ніколи не буде жити на цій землі. Будь ласка, робіть це частіше, робіть це кожного року, згадуйте цих людей. Не можна забувати про ті події, які відбувалися в Україні. Ми хочемо вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув в 1932-33 роках.
До згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Навіть ні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Закликаю всіх людей, які під час нашого уроку слухали про ці події, відвідати музей, який знаходиться у нас в місті Києві, він називається «Свіча», тому що експозиція, яка торкається тих подій, вона вражаюча. Я особисто була там в цей четвер, неможливо там ходити без сліз. Там є дуже багатотомна книга, 19-томна книга пам'яті жертв Голодомору, в якій можна зустріти, полиставши її, представників, які занесені туди по всім областям України, які загинули або постраждали від різних, там констатація фактів смерті різна, вздуття живота, запалення кишок, різні абсолютно, але ніяк не від голоду. Тому закликаю вас, як учнів старших класів, відвідати дане місце в місті Києві.